Так, прошу глянути відео.
Папа, я тебе люблю. Ти найкращий папа у світі. Я за тобою скучила, але я знаю, що ти дуже скоро до нас повернешся додому. Я тебе дуже сильно люблю. Папа, я тебе люблю. Я хочу, щоб ти завжди був здоров. Ти як пошвидше повернувся до нас додому, щоб закінчилась війна і більше не було війни. Я тебе люблю. Днем батька! Ти найкращий папа у світі.
Я вас люблю, мої дітки, мої доціньки. Я також хочу, щоб все це закінчилося, я вже був з вами. І якби нікуди не треба було їхати. Цьом-цьом.
Повертайся, татусю, скоріше. Вся родина на тебе чекає. Ми з тобою ще вивчимо вірші. Переможе народ наш, я знаю. Я люблю тебе дуже, мій татку. Та молюся за тебе до Бога та небесного татка прохаю. Отче наш, нам пошли перемогу. Татку, вітаю з Днем батька, повертайся живим та здоровим додому.
Сюрприз такий, я не знаю, в мене ж все це. Не знаю, як сказати. Дякую.
Дорогий тато, вітаю тебе з Днем батька. Ти справді заслуговуєш даного свята, і я хочу побажати всього доброго, позитивного і найкращого. Ми чекаємо з перемогою вдома, щоб ми разом жили під мирним небом.
Дякую, синочку.
Мій мудрий і розумний тато, тобі бажали вже багато, бажали радості, достатку, здоров'я, успіху в придачу, достатку доброго в родині і миру в твоїй Україні. Я тобі теж цього бажаю, люблю, татусю, поважаю. До побажань додам своє, ти залишись таким, як є.
З Днем батька я тебе вітаю, татку. Тобі бажаю здійснення всіх мрій. Нехай у тебе все буде у порядку. Щасливим будь, рідненький батько мій.
Чесно, емоції перешкалюють, реально, чесно вам сказати. Я так подивився на дітей, і так мені щось стало. Ну, знаєте, я горджуся дітьми.
Привіт, тату. Вітаю тебе з Днем батька і хочу подякувати тобі за твою любов, підтримку, увагу, доброту, і за твою мужність і за твою сміливість. Хочу побажати тобі добра, миру, всього найкращого і нехай твій неймовірний оптимізм тобі допоможе. Любимо, сумуємо і чекаємо вдома чим пошвидше.
Дорогий тато, я вітаю тебе з Днем батька. Ти справді заслуговуєш на це свято, тому що тобі вдалося таки виростити двох е, прекрасних доньок. Е, і я впевнена, що це була дуже нелегка справа, особливо коли ми були дітьми. Бажаю тобі всього доброго, позитивного, найкращого, щоб ти далі мав сили вірити в краще, надії, міцного тобі здоров'я і щоб в тебе було побільше якихось можливостей, відряджень, відпочинку і, в принципі, ми тебе пошвидше вже чекаємо тут. Всього тобі найкращого. Любимо.
Я радий, що я виростив таких дітей. І я гордий за те, що я тут, і все-таки їх захищаю, щоб в них було мирне небо над їхньою головою, щоб вони не відчували те, що відбувається тут, на сході нашої країни.